Дата Різдва в Україні стала дискусійним питанням серед громадян. Одні хочуть відмовитися від усього, що пов'язано із країною-терористкою, і святкуватимуть 25 грудня. Для інших Різдво 7 січня залишається сімейною традицією, від якої вони не готові відмовитися. Ось що про це думають решетилівці.
25-го.
А чому?
Вертаємось до старого, до нашого коріння.
Зрозуміло.
Сьомого.
А чому?
Ну, тому що привик так. Тільки сьомого.
Тому що треба починати по-новому. І я так і внука 6 грудня, Миколайчик приходив до нього, і я думаю, що наше покоління повинно вже йти в нову сьому.
7-го.
25-го.
А чому 25-го?
Ну, якби. Так уже і вся Європа святкує, значить, і ми з Європою.
Скоріш всього, що сьомого.
А чому?
Ну, тому що це, ну, звичаї, це все. Тому звикла так. Сьомого.
А чому?
Не знаю, так привикли, будемо сьомого. Сьомого.
А чому?
Ще по-старому.
Серед аргументів щодо дати відзначення Різдва Христового називають і юліанський календар, за яким живе більша частина України. Хоча громадяни не проти перейти на григоріанський, але знову ж таки всією країною.
Два рази святкувати і по європейському, і по юліанському, і по григоріанському. Свято – це завжди свято, лиш би перемога була. Нам треба перемога.
Ми вже привикли поки до старого, а потім до нового будемо.
Ми вже привикли, що ми українці.
А тоді будемо як усі, так і ми будемо.
Цьогоріч Священний синод Української православної церкви вперше дозволив проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. Втім, коли святкувати Різдво, українці мають визначити самостійно.